Теплі речі та їжу для бійців АТО збирають підопічні комітету допомоги бідним та знедоленим. Їх організувала черкаська волонтерка Тетяна Шелест. На схід України вони укомплектували та відправили вже не один гуманітарний вантаж і, попри свої життєві труднощі, активно займаються благодійністю.
Ці люди самі потребують підтримки. Вони є підопічними комітету допомоги бідним та знедоленим. Світлана Поліщук – інвалід першої групи. Її двадцятишестирічний син нині на передовій. І вона не зі слів знає, чим і як харчуються хлопці і в яких умовах вони перебувають. Мало не останнє ладна віддати захисникам і потерпілим від російської агресії.
Чем я могу помочь, я стараюсь это сделать. Потому что не, мы сегодня находимся в теплых квартирах с освещением, с водой, а там дети спят на холодной земле и нечем укрыться, не, нету что кушать. Конечно, очень хочется, чтобы немножечко об этом подумали не только мы, а и Киев, и президент, и Верховная Рада. Но, полагаясь на них, наши люди только будут еще страдать больше. А мы должны помогать тем, чем мы можем.
Очільниця комітету Тетяна Шелест каже, найщедрішими зазвичай є ті, хто сам потрапляв у складні життєві обставини. Бідкається, зверталася до місцевої влади про бодай якусь допомогу бійцям АТО. Відповіді так і не отримала. Нині своїми та зусиллями волонтерів збирає все, що може знадобитися в зоні АТО.
Хотела обратиться к депутатам. Я знаю, что вы люди занятые, что у вас много хлопот. Но теперь я буду только после шестого марта. Посмотрите у себя дома, чем вы можете порадовать и наших обездоленных, и те, которые остались без крова. Я буду вас ждать к восьмому марта. Спасибо. Будь... А тот, кто жертвует людям, он жертвует для себя.
Вже завтра з Черкас до Києва вирушить гуманітарна допомога. Звідти представники Червоного Хреста відправлять її на схід. Наталя Кулик, Олег Кураш, Черкаська служба новин.